Привіт, я Svitlana White. Давай подивимось, хто за тобою слідкує та чому. Але спочатку підпишися на цей канал для енергообміну. Зараз обери одну з колод та слухай відповідь. Перший варіант. Дивимось, хто слідкує за вами. Ті, хто обрали перший варіант. За вами слідкує людина, з якою у вас були стосунки і які закінчилися. Слідкує колишня людина, тому що у вас тепер нові стосунки і все дуже добре. А його це непокоїть. Непокоїть це тому, що людина егоїстична і їй неприємно, що у вас все добре. Ті, хто обрали варіант номер два. Дивимось, хто слідкує за вами. За вами слідкує людина, яка хотіла б вам запропонувати любовні стосунки або роботу. Проте ця людина боїться, що ви їй відмовите, що вам це просто не потрібно. Варіант номер три. Дивимось для вас. Ті, хто обрали варіант номер три. За вами тут спостерігає якийсь маг та маніпулятор, який хоче зав'язати з вами стосунки, якось вплинути на те, щоб у вас з'явилося до нього почуття. Слідкує він тому, що ви від нього захищаєтесь, не хочете з ним якихось стосунків, а він хоче шанс отримати на те, щоб побудувати з вами ці стосунки. І зараз він шукає до вас підхід. Він хоче силою заволодіти вашим серцем і побудувати таким чином з вами стосунки. Для цього він може навіть використовувати якісь ритуали. Тому будьте обережні. Не забудь підписатися на цей канал, поставити вподобайку. Дуже дякую всім, хто проявляє активність на цьому каналі. Нехай те добро, яке ви робите мені, повертається вам з відсотками.